5 порад, як підготувати електроскутер до зими. По-перше, добре вимийте електроскутер. Продуйте його гарно повітрям та просушіть. Деякі металеві місця, де є корозія, можна пройтись або ВД-40, або антикором. По-друге, зарядіть свій акумулятор на 70-80%. О, песик. Зніміть батарею або ставте електроскутер в теплому місці для зберігання. Підзаряджай АКБ раз на 2 місяці. Подбай про шини. Перевір тиск у шинах і постав скутер на підставку, щоб колеса не сплющувалися. Подбай про електрику. Перевір усі роз'єми та контакти, а також просуши їх і можеш обробити силіконовим спреєм. Зберігай свій електроскутер у теплі. Не залишай свій скутер на морозі, і по весні він буде в тебе як новенький. Підготуй свій електроскутер зараз і навесні подякуєш сам собі. Якщо відео було корисним, став вподобаєчку, підписуйся на канал, пиши свій коментар, згоден ти чи ні. Гарного дня, вечора, ночі. Всім пока!